Горить, палає Москва. Поки Буданов мовчить, у центрі російської столиці гелікоптери, дрони та навіть пожежний корабель тушать загадкову пожежу. Знову перекриють кордон, польські фермери беруться за старе, обіцяють не пускати українські товари до ЄС. Швейцарія більше не нейтральна. Коли чекати поповнення членів НАТО? А ще бійка із поліцейськими у Кропивницькому, де дійшло до стрілянини, і екологічна катастрофа на Чернігівщині. Ну і нові медалі для української параолімпійської збірної. Вітаю, мене звати Юлія Кохан. Це субота, 31 серпня. І новини, що сколихнули Україну та світ сьогодні. Поїхали. І одразу до головного: Ахмат припиняє своє існування, принаймні на території Курщини, так точно. Як скиглять російські зет-воєнкори, ЗСУ взяли в оточення величезне угруповання кадирівців. Подейкують, що багато із тих, хто потрапив до Курського котла, брали участь в окупації Бучі, тож мало чеченським катам тепер точно не буде. Тим часом Україна перекинула одну зі своїх наступальних бригад на Покровський напрямок. Про це повідомляє видання Forbes. Йдеться про бригаду Національної гвардії «Карадаг». Видання пише, що переміщення бригади з чисельністю 2000 осіб із півдня на незнайоме поле бою на сході підкреслює гостроту проблем України. Однак введення бригади не зупинило просування росіян. Як зазначає військовий 24-ї ОШБ «Айдар», на Покровському напрямку резерви російської піхоти нині перевищують резерви на Бахмутському напрямку під час активного наступу взимку 23-го. Операція України в Курській області є законною та підпадає під право на самооборону. Про це заявив генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг в інтерв'ю виданню «Вельт». Він також зазначив, що не знав про плани Києва заздалегідь і не відігравав у них жодної ролі.
Президент Зеленський чітко дав зрозуміти, що операція має на меті створити буферну зону, щоб запобігти подальшим російським атакам з-за кордону. Як і всі військові операції, це пов'язано з ризиками. Але це рішення України, як захищати себе.
Вторгнення Росії в Україну спонукає переосмислити свій нейтралітет навіть саму Швейцарію. Як пише видання «Політіко», група експертів, дипломати, колишні військові та екс-директор Мюнхенської конференції з безпеки представили президентці Швейцарії Віолі Амхерд звіт із рекомендаціями щодо перегляду політики безпеки. У документі наголошується на необхідності зміцнення зв'язків із ЄС та НАТО та розробки загальної оборонної спроможності.
Україна змінила командувача повітряних сил ЗСУ. Відповідний указ вже опубліковано на сайті президента.
Я вирішив замінити командувача Повітряних сил Збройних сил України. Я безмежно вдячний всім нашим військовим льотчикам, всім інженерам, всім воїнам мобільних вогневих груп, розрахунків ППО. Усім, хто дійсно б'ється для України, для результату. І це потрібно так само на командному рівні. Ми повинні посилюватись.
Тимчасово виконуючим обов'язки призначено генерал-лейтенанта Анатолія Кривоножко. До цього він очолював повітряне командування «Центр». За його керівництва в межах зони відповідальності було знищено понад 1160 повітряних цілей та понад сотню наземних. Кривоножко має звання Герой України, ордени Богдана Хмельницького та Данила Галицького. А є ще одне призначення. Начальником штабу командування сил безпілотних систем ЗСУ призначено капітана першого рангу Романа Гладкого, колишнього першого заступника командувача військово-морських сил ЗСУ. У ЗСУ пояснили, Гладков проходив спеціалізовану підготовку в Канаді, а із початком широкомасштабної агресії виконував завдання на різних напрямках. Більше подробиць дивимося в сюжеті.
Підозрюваного у держзраді та шпигунстві призначили начальником штабу командування сил безпілотних систем ЗСУ. Мова йде про Романа Гладкого. Про його призначення та сумнівний бекграунд пишуть і говорять військові аналітики, волонтери та депутати.
Роман Гладкий, значит, он дослужился и был его наибольшая должность до последнего времени, был начальником штаба Військово-морских сил Украины. Это военный моряк, который долгое время служил на Черноморском флоте украинском. В 2014 году переехал на материковую часть Украины, а жена его с дочкой, у них осталось российское гражданство, и остались там. И дочка стала вообще выступать за Центральный спортивный клуб армии, ну, армия, которая убивает украинцев.
Однією з перших забила на сполох заступниця глави Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки Мар'яна Безугла в Фейсбук. Депутатка наполягає, що Гладкий не лише не має жодного досвіду роботи з БПЛА, але й був підозрюваний у державній зраді, шпигунстві та корупції, а також має дружину з російським паспортом. Безугла здивована тим, що цьому військовому вдалося пройти перевірку Служби безпеки України. Критикують це призначення і аналітики Deep State, наполягаючи, що військовий із родичами з російськими паспортами буде керувати першим в світі родом військ, який має стати в нашій країні прикладом для всього світу з бойовим досвідом бійців, якого немає в жодній армії світу.
Там є факти, що і громадянство, і дитина брала участь на змаганнях з плавання під прапорами Росії. Ну, як на мене, якщо не помиляюся, був 15-й рік. Тобто вже після Агресії і окупації Криму. Відповідно, ну, що в голові в цих людей, незрозуміло, але люди, які зараз там, з якими спілкуємося в силах безпілотних систем, вони були дуже неприємно шоковані таким призначенням.
У Генштабі вже відреагували на резонанс. Гладкого виправдовують, запевняючи, що він має великий досвід та допуск до роботи з відомостями з найвищим ступенем секретності, бо пройшов всі перевірки СБУ. А з початком широкомасштабної агресії Росії виконував завдання на різних напрямках, зокрема під час організації протидесантної оборони узбережжя в Одесі. Але вже перша реакція суспільства доводить, що аргументи Генштабу не спрацювали. Так, блогер і волонтер Олександр Лачин назвав це крінжем і насмішкою над суспільством.
У Кропивницькому група людей влаштувала бійку із поліцією. Про це повідомили у прес-службі патрульної поліції. Група агресивно налаштованих громадян почала кидатися в бійку до поліцейських. Сили були нерівні, тож правоохоронці вимушені були застосувати зброю, зробивши кілька попереджувальних пострілів в повітря. У прес-службі зазначили, що внаслідок дій поліцейських ніхто із громадян не постраждав. Усіх нападників патрульні затримали. За опір працівникам поліції дебоширам загрожує тюрма. Горить, палає Москва. В центрі російської столиці спалахнула пожежа. Там вже кілька годин горить адміністративна будівля. Хоч площа займання складає всього 1000 квадратних метрів, до гасіння вже залучили гелікоптери, дрони та навіть пожежний корабель. Річка Сейм на Чернігівщині повністю забруднена. В мережу потрапило відео, на якому видно мертву рибу і сумнівного кольору воду у водоймі. Але і це ще не все. За словами першого заступника голови Міндовкілля Олександра Краснолуцького, пляма досягла і річки Десна.
Вже забруднення почало проникати на територію річки Десна. Сьогодні я особисто виїжджав на цю територію, ми дивилися, була екологічна інспекція, була Державна служба надзвичайних ситуацій.
Були представники Держводагентства і інших служб. На сьогоднішній день є єдине, про що ми можемо говорити, це проводити аерацію води, збовтувати воду для того, щоб вона насичалася киснем. Адже, як показують лабораторні аналізи, забруднення відбулося саме через потрапляння органіки.
За словами чиновника, вже розпочато необхідні дії, аби виправити ситуацію.
Органічні речовини, які потрапили в воду, вони поглинають кисень, вода залишається в воді дуже мало кисню, від цього загинуть живі біоресурси водні, тобто риба. В принципі, сьогодні провели таку аерацію, були виділено питання по скиданню туди активного мулу, який має поглинути ці органічні речовини для того, щоб зменшити концентрацію і, відповідно, не допустити більшого забруднення цієї території.
Польські фермери планують нові протести на кордоні з Україною. І станеться це, скоріш за все, вже одразу після закінчення польових робіт. Аграрії впевнені, потік дешевої продукції з України руйнує, зокрема, їхній ринок. Про це повідомляє видання «Істфрут». У матеріалі йдеться, що суттєве падіння закупівельних цін, зокрема малини. Польські фермери зазначають, що зараз її кілограм отримують від 70 до 75 гривень. Це нижче рівня рентабельності. Аграрії побоюються, що закупівельні ціни падатимуть і далі. Польські фермери кажуть, що не в змозі конкурувати з Україною на міжнародному ринку, оскільки собівартість виробництва в нас значно нижча. Нагадаємо, останнє блокування кордону польськими фермерами було в червні поточного року. Тоді поляки будували барикади на пункті пропуску Рава-Руська-Гребенне. Українська збірна розриває Паралімпіаду 2024. В Парижі наші спортсмени сьогодні здобули ще більше нагород. Україна здобула ще 3 медалі на Паралімпіаді. Нагороди отримали настільні тенісисти та штовхальники ядра. У дисципліні штовхання ядра Володимир Пономаренко виборов срібну нагороду, Роман Данилюк – бронзову нагороду. І маємо першу нагороду в настільному тенісі. Віктор Дідух та дебютантка Паралімпіади 2024 Ірина Шинкарьова вибороли бронзу у змішаних парних змаганнях із настільного тенісу. Укрзалізниця представила проєкт інклюзивного вагону для пасажирів на кріслах колісних. Вагон матиме 4 купе, розраховані на 8 осіб. 4 на кріслах колісних та 4 супроводжуючих. Перший такий вагон планують ввести в експлуатацію вже у 2025 році.
Американський репер і чоловік Ріани Асап Рокі випустив офіційний кліп на пісню Тейлор Свіфт. Цікавинка полягає в тому, що відео було зняте в Україні. Як виявилося, кліп 35-річного репера продюсували в Києві. У відео помітні вивіски на магазинах українською мовою та українські номери на автомобілях. В коментарях до ролику дехто з упевненістю стверджує, що кліп знімався на Троєщині в осінньо-зимовий період. На цьому у мене все. Підписуйтеся на наш канал, ставте лайки і пишіть коментарі. Побачимось.